Taras Zahorodniy, раді вас вітати.
Доброго дня.
Ну, власне, не знаю, давайте пару слів все-таки скажемо про цю історію з Кримом, з цими літаками. Вже є певна інформація, що їх могло бути понад тридцять штук. Це Антон Геращенко, це один з тих випадків, коли мені навіть і хочеться його зацитувати. Ось, отже, на вашу думку, і зразу президент Зеленський також наголосив, що лише звільнення Криму буде вважатися остаточною перемогою України. Це хороша новина, напевно, для всіх нас. Давайте трошки коротко прокоментуємо цю подію, як ви її сприйняли, зокрема вчора.
Ну, дивіться, вчора стався Армагеддон для Росії. Армагеддон полягає в наступному. Ну, крім, крім того, що був знищений аеродром, а там були знищені ще пілоти. Пілоти – це штучний товар. Його по оголошеннях не набереш, це мінімум п'ять років треба навчати. У Росії так були проблеми з пілотами. Можна було бачити за віком тих людей, які вони вже зараз намагаються набирати, яких збивають. Друге, скоріш за все, удар був здійснений все ж таки українськими ракетами. До речі, американці про це сказали. І не виключено, що все ж таки це Грім два, який був все ж таки зроблений, скоріш за все, була якась дослідна партія була зроблена на Південмаші. Це почалося ще, якщо не помиляюся, в шістнадцятому році його розробка. Саудіти давали гроші на його розробку, тому що вони хотіли його отримати. І, скоріш за все, є, тому що ще вчора вночі теж були удари по Генічеську, це двісті кілометрів від фронту. І це говорить про те, що це дуже неприємно в дійсності сюрпризи для окупантів, тому що це означає, що в Україні або все ж таки існують ракети, які виробили чи виробляються. У нас же є ще вільхи, які дальністю, в принципі, там до ста двадцяти, а вільха два М і до ста сімдесяти кілометрів б'є. Далі, що вчора відбулося? Вчора був вирван клик, головний клик, клики, які ядерного шантажу, яка, якими Росія лякала Захід. Так? Вона лякала Захід наступним чином, що якщо ви дасте спочатку Україні зброю, будете допомагати звільнення Україні і удари по Криму, це буде означати Третю світову війну. І, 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 і риторичне українське питання, і що? А нічого не відбулося. Тобто такого навіть масованої атаки теж не відбулося. І це означає одне, що всі лобісти на Заході, які підтримують Росію, в тому числі в Вашингтоні, особливо це стосується пана Селівана і голови Ц Р У пана Бьорнса, які лякають весь світ Третьою світовою війною у разі того, що якщо е, Україна почне звільняти свої території, все, у них немає вже ніяких аргументів. Е, поїзд пішов. Далі. Е, проводити референдуми про приєднання на території України вже немає ніякого сенсу. Увесь сенс тих референдумів е, означає в тому, щоб можна було приєднати до Росії для того, щоб розповсюдити на них так звану ядерну парасольку. Це не рятує, ніяка ядерна парасолька не рятує. Далі, я вважаю, що погрози, погрози висадити в повітря Запорізьку ЗАЕС теж є великим блефом, це теж саме ядерний шантаж. Ну, я дивився, що говорили спеціалісти, ну, Чорнобиля другого неможливо створити на Запорізька АЕС, тому що це реактори іншого типу і вони зовсім по-іншому побудовані. Але якісь вибухи вони в дійсності можуть зробити. Але далі наступне питання – це моральний стан російської армії. Там, звичайно, що Сімонян, Скабєєва, Міністерство оборони Росії може розповідати різні казки, що нічого не відбулося і нічого, але сарафанне радіо працює. Стан російської армії, я думаю, після цього удару буде надломлений дуже сильно. Чому? Тому що, по-перше, вони розуміють, що російське П В О при застосуванні американських ракет, які подавляють все ж таки П В О плюс українські ракети, які є у нас на озброєнні, не залишають шансів Російської Федерації, тобто, ну, навіть у Криму. Тобто у них же є бази в Джанкої, у них, тобто вся територія тепер, фактично вся територія тимчасово окупована, вона є під обстрілами української артилерії. Далі, це питання до Путіна. Путін Акела промахнувся. Тобто після ядерного шантажу, на який вже ніхто не реагує, ми будемо бачити вже, вже зворотні процеси в Кремлі, тому що він програв. Все, ядерний шантаж не працює, його не слухає, навіщо нам такий потрібен. І наступне питання – це вже останньому ватнику починає зрозуміло, що щось відбувається не те. Особливо це буде явно видно після звільнення хоча б частини Херсонської області. Це вже ніяк не поясниш жестом доброї волі і так далі. А це означає, що буде підрив довіри до Путіна, тому що вся влада Путіна е, тримається тільки до нього довіри. Тобто, а і наступна на міжнародній арені. Я думаю, що ті країни, які зберігали якийсь нейтралітет стосовно війни, тепер розуміють одне: Росія програє. Вона програє, тому що вона не може захистити ту територію, яку вони вважають своєю. Тому, я думаю, ми будемо бачити все ж таки відсторонення, подальше відсторонення Китаю, Індії та інших країн, які поки що зберігають нейтралітет. І я навіть не виключаю, що деякі з країн раптом прокинуться і почнуть дуже допомагати Україні, тому що вони розуміють, що все, Росія йде до дна, вони не можуть захистити, ядерний шантаж не працює. Така чого бути на боці переможеного?
Закон двадцять три нуль дев'ять, який забороняє імпорт російських книжок до України, нагадаю, мав бути підписаний за п'ятнадцять днів президентом. Він проголосований, по-моєму, навіть конституційною більшістю голосів в парламенті.
Чому немає, чому немає підпису під цим законом? Чому є якась вибірковість все одно до росіян, маючи війну? Чому, наприклад, не можемо заборонити серіал «Свати»? Головний виконавець головної ролі там ненавидить українців, підтримує війну?
Ну, дивіться, тут три питання одразу ж ви говорите. Щодо книжок, не знаю, хоча строки в дійсності пропущені, і там, по-моєму, два тижні дається на це, там або треба повернути, або е, треба щось з цим робити. Ну, я думаю, громадськість тут повинна тиснути на це, нагадувати е, адміністрації президента, ну, офіс, як він вже зараз називається, що треба його підписувати. Це раз. Стосовно росіян, знаєте, ну, я не думаю, що всім росіянам заборонять. Це, це неможливо буде зробити, як колега сказав, є там і правозахисники, і все ж таки і європейці, і американці, вони живуть в цьому, в культурі дискурсу, так? І вони все ж таки намагаються підтримувати діалог зі всіма, зі всіма, які тільки можливо, тому що все ж таки вони сповідують деякі дипломатичні цілі. Але тут з цього питання можна досить легко вийти, як же робить Латвія і Литва. Хочеш заїхати на країну, підпиши, будь ласка, от такий папірець про те, що я визнаю, що Російська Федерація веде війну в, в Україні, ну і там стосовно анексії Криму і так далі. Оце буде, знаєте, водорозділ. І не треба ніяких, знаєте, додаткових бюрократичних, <laughs> бюрократичних е, процедур для того, щоб чітко визначити.
А давайте, а давайте уявимо, уявімо собі, що, наприклад, загін еф ес бешників їдуть сюди, там в повній амуніції, підписують цей папірець як умову в'їзду.
На чийому... Ну, почекайте, ну давайте вже, це вже робота спеціальних служб, так, які повинні цим роби, які повинні цим займатися, так. Підписання будь-яких папірців – це теж порушення закону з точки зору Російської Федерації, це теж можна використати проти еф ес бешника. Це раз, і по-друге, це фільтрація, звичайно, повинна відбуватися Я думаю, що це вже робота спеціальних служб. Але повністю я не думаю, що вони повністю заборонять, але ві-, ну, візовий режим, якщо не помиляюся, там і так є, немає безвізу з Російською Федерацією. А обмежити, квотувати виїзд можливо, так, але повністю вони закривати це вікно, скоріш за все, не будуть.
А зі сватами?
Ну, і, до речі, я уточню, триста шість голосів набрав цей законопроект, який, який вже є фактично законом, який залишається на підпис.
Так, так тоді його, значить, вже підписувати не треба. В- е, Підпис президента подолано.
А не так.
Ні, якщо ні, якщо він поверне, якщо він поверне його до парламенту з зауваженням і знову буде голосування триста голосів, тоді вже подолання.
А, так, так. Окей, так, так, так.
Е, ну от про сватів не почула від вас.
Ну що ж.
Це тому тяжко зробити, що продюсером цього фільму виступив Володимир Зеленський, який тоді ще не займався політикою, і той, той серіал йому дорогий як пам'ять, чи що?
Ну, мені теж важко судити їхні, хоч по-хорошому, звичайно, що вони повинні відмовитись від цього, від цього серіалу і взагалі, ну, офіційно вони ж продали права там через якусь шведську фірму, хоча всі розуміють, що, скоріш за все, там стосунок залишається від структур дев'яносто п'ятого кварталу. Але, звичайно, що по-хорошому вони повинні з нього вийти і або сказати, або взагалі його припиняти знімати. Тому що, скоріш за все, авторські права належать все ж таки структурам, які близькі до дев'яносто п'ятого кварталу.
Ну і будемо відверті, ну серіал, мені здається, м'яко кажучи, не несе жодної художньої цінності. Це дуже я м'яко сказав. Просто от, просто от.
Це про цінність, а ту
Ні, ну,
За...
цінність, яку антиукраїнську він несе, де українці зображені якимись ідіотами.
власний глядач, він, ну, він власного глядача має. Власного глядача має. Ми не, ми ж не цільова аудиторія цих серіалів. Він має власного глядача, і якщо він так довго випускається, значить він комерційно успішний.
І